З початком пандемії коронавірусу значно зросла кількість пацієнтів з грижами міжхребцевих дисків, зі стенозом хребтового каналу, коксартрозом тазостегнового суглоба. Насамперед це відбувалося через режим суворої ізоляції, що призводило до малорухливого способу життя. Серед інших причин, які надають несприятливий вплив на кістково-м'язову систему, зниження імунітету, що відбувається внаслідок дії інфекції. За час пандемії профільні фахівці відзначають, що у пацієнтів, які перенесли COVID-19, загострилися запальні процеси у суглобах та хребті, саме на тлі ослаблення імунної системи. Зростання захворюваності кістково-м'язової системи та порушення у роботі опорно-рухового апарату пов'язані також із неможливістю вчасно потрапити на консультацію до лікаря. З боку опорно-рухової системи пацієнти, які перенесли COVID-19, можуть відчувати як помірний, так і сильний біль у суглобах і м'язах. Через неї іноді складно пересуватися, особливо якщо фізичні навантаження надмірні. Найпоширеніший симптом коронавірусу на кістково-м'язову систему – підвищена стомлюваність організму навіть через 3 місяці від початку хвороби, причому її відчувають понад 50% пацієнтів. Підступність хвороби ще й у тому, що вона вражає та змінює роботу багатьох систем організму. Таким чином, необхідно бути вкрай обачними та уважними до кількості фізичних навантажень, які даєте на організм. Вчені з'ясували, що нова коронавірусна інфекція запускає механізм, схожий на процес розвитку ревматоїдного артриту. Імунна система виробляє антитіла, атакуючи здорові клітини власного організму, з'являються м'язові болі. Погіршенню стану сприяє нагромадження токсинів, що утворюються після загибелі інфікованих клітин, тривалий прийом антибіотиків, противірусних та симптоматичних препаратів, зниження рухової активності, підвищення маси тіла. До групи ризику входять люди з імунно-запальними ревматичними захворюваннями, артритами, артрозами, ревматизмом, спричиненими іншими причинами, хронічними захворюваннями, що передбачають тривалу протизапальну терапію, пацієнти похилого віку. За статистикою ВООЗ, постковідному суглобовому синдрому більш схильні жінки, ніж чоловіки. Постковідний ревматоїдний артрит часто вимагає тривалого лікування, що включає медикаментозну терапію, фізіотерапію та ЛФК. Основні симптоми – збільшення суглоба, почервоніння шкірного покрову, біль у спокої, підвищена стомлюваність, порушення рухів, скутість суглоба в ранковий час, підвищення температури тіла. Болять суглоби після ковіда найчастіше у спокої, але активні рухи можуть посилювати симптом.
Така патологія погіршує якість життя пацієнта та у важких випадках призводить до інвалідизації. Вплив коронавірусної інфекції на організм до кінця не вивчений, тому призначення курсу лікування здійснюється лікарем лише після обстеження пацієнта. Імунопатологічний процес не дозволяється самостійно, тому потрібна комплексна схема лікування. Зазвичай достатньо медикаментозної терапії, фізіотерапії та ЛФК, але у запущених випадках допомогти пацієнту може лише операція. При виявленні перших тривожних симптомів необхідно відразу звернутися за лікарською допомогою.